Сьогодні в мене робочий день починається, буду їздити. Де буду їздити, поки ще не знаю. Ну і заодно буду показувати розхід палива в Renault Kangoo. От і вечір, закінчився день. На протязі дня я вам вже нічого не знімав. І давайте подивимося, що я за цілий день тут наїздив. Бачите, в мене вже почти, почти вже на мінімуму. двісті десять запасу ходу осталося. Завтра утром поїду заправлюся. І значить вже перша тисяча в мене. тисяча сто тридцять один кілометр. А було двісті кілометрів, як мені цю машину видали. За сьогодні я проїхав триста п'ятдесят п'ять кілометрів. Оце общий пробіг автомобіля, а це скільки я за сьогодні проїхав. Я цей пробіг сьогодні зіб'ю по нулям і завтра буде новий. чотири і вісім літра на сто кілометрів. чотири і вісім літра розходу дизеля на сто кілометрів. Це на автоматі, хлопці, це не механіка. Так що непогано, в принципі, непогано. Завтра подивимося, ну, вже буде більше тисячі кілометрів запасу ходу. Пам'ятаєте, як я перший раз заправився, в мене показало сімсот дев'яносто е, запасу ходу на повному баку. Завтра, я думаю, буде як в тій Рено, яка була на механіки. Так що автомат і механіка, і розхід такий самий. Тут а, в залежності, напевно, хто як їздить, хто як нажимає на педальку, як в народі кажуть, в кого наскільки нога тяжка, від того залежить і розхід. Ну що, завтра поїдемо на заправку і подивимося, скільки влізе, скільки вийде на повному бакові запас ходу. Сьогодні вже у нас наступний день, їду на заправку. Осталось в мене сто шістдесят кілометрів до пустого бака. Зараз заправимо повний, побачимо, скільки він видасть. Послідній видавав сімсот дев'яносто кілометрів. Кажуть, що не можна доїжджати до пустого бака. Машина нова, ще можна доїжджати до пустого бака. Ще бак чистий. Ще я вже заправив повний бак, і так ваша версія вісімсот шістдесят вже ходу. Це при розході ви бачили, як вам, да? чотири і вісім літра на сотку. А перша заправка була, то сімсот дев'яносто мені давало, що я приїду на повному бакові. Бак під п'ятдесят літрів. Вже вісімдесят, вісімсот шістдесят, вже краще. Так і плавно-плавно, напевно, підійдемо і до тисячі. Побачимо. Побачимо, який сьогодні в мене вийде розхід. Це друга заправка цього автомобіля в його житті. І напоминаю, що заправляю я дизель плюс, не обичний дизель, а дизель плюс. А треба буде якось залити повний бак обичного дизеля і теж порівняти, чи є якась різниця.
З дизель плюс і обичний дизель. Може, розхід такий же самий буде. О, тільки що прийшла хороша ідея. І не забуваємо, що це Рено на автоматі. Тому що предыдуще вино, Рено <laughs> вино, була на, на механіки шестиступки, пам'ятаєте, так? А ця вже на автоматі. Ну що, їздю туди-сюди, по роботі, кілометри накатую, дизель викатую. Гарна машина, не? Мене устраює повністю, навіть більше. Тільки отут під ногами щось десь. А, во. А що воно там? О, бачите? Непонятно, що воно так болтається. Вроді на защолках, чи, чи що, чи як? Чого воно? Чого ти болтаєшся? Десь вискочило. Щось звідкись. Зараз не пойму. Не хочу пачкатись. Потім вже дома на вихідних розберуся. Незважаючи на то, що коробка автомат, у мене вже розхід чотири і п'ять. Середній розхід вже чотири і п'ять, так як було на механіці. Побачимо, що буде згодом. Тут в мене не сильно я так між городами, між селами. Повинен бути мінімальний розхід, так як на даний, на дану хвилину, на даний час і виходить. чотири і п'ять на автоматі. Непогано. Я вже вдома і буду зараз міняти резину на зиму свої Volvo. Включив світло, а то сонця вже нема. І от приблизно, бачите, яка різниця. На передньому вже зима стоїть. І диск оригінальний Volvo, з яким вона продавалась. А от ззаді ще літо стоїть. Ну що, резину ми то поміняли. І вже й морози. Жопа Volvo покрилася морозом. А моя <laughs> надо шкрабати зараз. Вся біла. Морозець є трохи. Зараз подивимося в машині, скільки там показує градусів. Як вам ці колеса? Звісно, не то. Це оригінальні, рідні. Так воно от, отак воно продавалось. Оце Volvo. Дворники, звісно, примерзли. Поки трогати їх не буду. Поїду так. Це дизель, поки він розігріється, то треба їхати.
На ходу він швидше розігріється. Звісно, отак їхати, це взагалі нічого не бачу. А дивіться тут. <laughs> Замерзло. Що, попробуємо відкрити це стекло. Ну, слухаємо. Не можу. Не можу. Не. Замерзло наглухо. Свірчків, звісно, на холодну машину хватає. Щось тут зліва під вухом, потім стойки, що справа, що зліва. Все воно грає. Чим гірший асфальт, чути, да? Тим воно гірше. Тим більше свічків. А ну слухайте. Не знаю, все телефон передає вам чи ні. Пластик дубовий, замерзший, от і воно создає звуки. Все замерзше. Чути, да? На пасажирі Renault, кстати, так же само все було. Тому що матеріали всі ті самі. Як вам такий Туарег? Цікаві, цікаві колеса, коротше, роблять вигляд на дев'яносто дев'ять процентів. Passat на чорних дисках непогано. Ну, як, якби хром цей убрати, то, то було би пушка прямо. То як п'ятно. Колеса чорні, а там хром, якось воно не то. Помив я авто, поміняв резину. Тепер у мене теж вже зимня резина стоїть на Renault. І заправився. Так, нам зеркала. І у нас вже третя заправка. І в мене запас ходу. О, ключ витягнув і нема запас ходу. Не показує. Так, вставляємо ключ. І запас ходу на дев'ятсот сорок кілометрів. Це третя заправка. Ну що, дочекаємося четвертої заправки. І думаю, ми вже вийдемо на тисячу кілометрів на повному бакі запасу ходу. І потім вже на цьому закінчуємо це відео. Давайте по дньові покажу, яка резина. Нольцева, зимня. Зима повинна бути зимою, літом повинно бути літо. Так, що за марка, я ще навіть не дивився. Dunlop. Dunlop, розмір той самий. А літня Continental. Ну, подивимося, як воно буде. На ті пасаж... на ті пасажирські теж мені ставили Dunlop. Renault. Renault, Renault Kangoo пасажир, пам'ятаєте, да? Хто дивився відео.
Нова резина. Подивимось, наскільки хватить її тисяч. Так як я кілометраж швидко наїжджаю. За півроку п'ятдесят тисяч наїздю. Але вона на місяця три. Подивимося тоді, наскільки сезонів хватить, бо машину, машину мені будуть міняти десь приблизно через сто п'ятдесят тисяч пробіга. Значить, цей автомобіль щитує знаки. Я їду в городі, дивіться, яка в селі, коротше, дивіться, які тут дороги. Поворот, вузько, фабрики, промислова зона. І дивіться, що він мені показує. Ну як можна їхати дев'яносто? Як можна їхати дев'яносто? От зараз він цей знак считає п'ятдесят і буде п'ятдесят. От, вже п'ятдесят. Ну де він взяв дев'яносто? Звідки він взяв дев'яносто? Не було знака дев'яносто. Звідки він його нарисував? І це я вже замічаю вже не перший раз, що він тут нарисовує такі скоростя, що вони не відповідають дійсності. Не, не розумію я цього, звідки він це собі придумує. Сьогодні я знаходжусь в Торіно. І сьогодні в нас буде четверта заправка. І подивимося, що з цього вийде. В тій частині кузова скрипить, як будто метал. Слухайте. Чули? Особливо, коли даю газу або тормозю. Зараз спробую ще раз затормозити. А ну, слухайте. Не знаю, чи передає камера. Ну, як будто скрип метала.
Reduced speed ahead.
Не знаю, чи це може всередині. Ну, не пластик. Пластик так не скрипить, як будто метал. Що це може бути? Чи це якийсь кусок всередині дверки, може, типа механізм відкриття, відкривання вікон, може, це він щось там. Ого, думаю, було чути. Пробував вікно відкрити, тормозив з відкритим вікном, все рівно воно там скрипить. Зранку туман, але я їду на четверту заправку. І на цій заправці я вже сподіваюся, що ми вийдемо на тисячу кілометрів ходу на повному баці. Ну що, не вийшли ми поки місць на тисячу кілометрів. Не знаю, не знаю. Побачимо в наступних заправках, як, як воно вийде. Вийдемо чи не вийдемо. Поки місць ось вісімсот тридцять запасу ходу на повному баку. п'ятдесят літрів сюди влазить. На автоматі. Може, це причина автомату. Ну, послідні мої поїздки, я просто не всім показував. Послідні мої поїздки, то були Торіно, автостради, і там я нормально навалював. Може, по, якось воно вплинуло на це. Тому що, ну, які... А, я все позбивав. Ну, давайте я одинадцять кілометрів вже проїхав, і розхід в мене сьогодні зранку шість з половиною літрів. Не маленький, не маленький, то що машина холодна може.
Ну ось, поки ось так. Далі будемо наблюдати, знімати. Ви підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Проїхав я вже дві тисячі чотириста вісімдесят сім кілометрів. Це за тиждень я проїхав. Від, від того часу, як отримав машину, а було, ви пам'ятаєте, двісті кілометрів. І хочу сказати, може це нова машина, новий мотор, може воно обкатку притирається туди-сюди, і тому не можу вийти на тисячу кілометрів. Бо я... І плюс автомат, може ще роль грає. Бо на пасажирі, як пам'ятаєте, їздив неекономно і в городі, і в автостраді. Ну, в мене завжди виходило, коли заправляюся, що в мене тисячу кілометрів ходу запасу ходу, ходу запасу на тисячу кілометрів. А тут поки місь максимальний, який в мене був на повному баці, це вісімсот сорок вроді кілометрів на повному баці. Подивимося згодом, подивимося, як буде після п'яти тисяч кілометрів пробігу. Може це із-за того, що на автоматі коробка, автомат, а не механіка, тому, тому і так виходить, бо всі кажуть, що на автоматі розхід буде більший. Але ж в мене було чотири з половиною літра. У мене ж показувало розхід чотири з половиною літра, коли я не їхав по автостраді і по городу. Ну, будемо наблюдати. А на цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До зустрічі!